Ворог не полишає в спокої Херсон, тероризує місцеве населення своїми регулярними обстрілами. Тому ми працюємо над тим, щоб якомога далі відігнати ворожу артилерію.
Наша робота заключається в тому, щоб ми вийшло, е, дуже швидко вийшли на позицію, відстрілялись. Інколи ми прикриваємо своїх хлопців, а частіше за все працюємо по техніці ворога.
Хлопці відкрили вогонь. Буквально, якщо вони знаходяться в бліндажі, то за дві-три хвилини вони можуть навестися і відкрити вогонь по цілі.
Що, домой? Так, Так, це був міномет. Ми використали три снаряди, осколочно-фугасний. Відпрацювали ціль. Відпрацьовується ствольна артилерія, відпрацьовує гради, як чутно, часто відпрацьовують градами. Тому, якщо цілі бувають різні, ми відпрацьовуємо цілі і гради, і часто ми роботу працюємо як контрбатарейна установка, ми накриваємо ворожу артилерію.
Стандартна робота батареї. Нам надходять координати, надходять цілі. А це, мабуть, хаймерси працюють.
Приємна мелодія.
Це стандартна ситуація. Батарея отримує цілі, вони розподіляються між конкретними вогневими групами і розрахунки приступають до виконання вогневих завдань по знищенню ворога.
Да, ми перед цим були, ем, захищали Бахмут, а потім приїхали сюди, захищали Миколаїв, потім Херсон, потім взяли Херсон, тепер відстоїмо Херсон. Тут до Генічеська рукою, а там уже Арабатська стрілка, там Сиваш, ну а потім уже Джанкой і Титановий завод вже по- поблизу. Тому <clears throat> Крим, чекайте, ми йдемо до вас.